Добрый вечер, дорогие телезрители. С вами в студии работает Юлия Беляева, и вы смотрите проект «Мой Житомир ТВ». 27 марта мы празднуем праздник Международный день театра. И сегодня у нас в студии гости Житомирского академического украинского музыкально-драматического театра имени Ивана Кочерги. Это актер и режиссер Петр Авраменко и актер Шерпелев Алексей. Здравствуйте.
Здрасте.
В преддверии этого праздника не могу вас не спросить, что в вашей жизни значит театр? Петр.
Ну, да, не будемо казати банально, театр — це там життя. Ну, театр це сім'я. <laughs> Ну, просто ми постійно в театрі, то я, ну, складно, знаєте, казати, що таке театр, це все рівно, що спитати, що для тебе там, наприклад, значить твоя сім'я. Ну, мабуть, все значить. Тому я сказав на початку, це сім'я, з якою ти живеш, з якою ти постійно зранку до вечора ти на роботі. Ну, бувають моменти, що ти приходиш додому, це на обід і поспати. А так постійно.
Чуть-чуть причем.
Да, трішки. А так театр — це, ну, мабуть, це все. Ну і, мабуть, основне — це самореалізація все ж таки. Не будемо скромними, тому що все, що задумується режисерами, акторами, музикантами, воно художники це виконують на картинах, а ми це показуємо на сцені.
Алексей, а для вас?
Ой, для меня театр — это отдельная такая субстанция, которая... Я бы вообще все это назвал детским садом, там, где взрослые играют в детей. Ну вот это большая игра, в которой мы все повязли. Вот. А из нее выбраться не то что невозможно, не хочется даже. Ты живешь в своем мире, в котором тебе очень комфортно и очень удобно.
Как часто зритель приходит за хорошими ощущениями или идут просто посмотреть на какую-то новую пьесу? Есть ли постоянные театралы, которые посещают?
Та ні, буває навіть таке, що приходять на ту саму п'єсу там, по декілька разів. Там, ну, сподобалось.
Потому что понравилось?
Справа в тому, що на кіно рідко підеш на одне те саме кіно, тим паче в кінотеатр. Ну, є такі фільми, наприклад, я про себе кажу, що й хотів би подивитися. А театр — це така ситуація, вона постійно жива, вона постійно існує, постійно щось змінюється. Актори кожну виставу грають по-різному, і тому вже у нас є такі театрали, які просто приходять і після вистави там зустрічаємось, вони кажуть, ну ми сьогодні дали там якісь моменти, вони вже уловлюють ці. От, і це надзвичайно приємно. І взагалі нам приємно, що Житомир, він все-таки театральне місто, що б там не казали. Ми зізвонюємося з різними театрами, маємо друзів. От тільки що перед передачею якраз говорили з Олексієм, що не всі театри зараз можуть похвалитися такою кількістю глядачів, як у нас. А на прем'єру то ми взагалі, ну, у нас не те, що запрошення, знаєте, там роздають, а у нас квитки не можна взяти.
Алексей, вы играете во всех спектаклях или есть там, где вы не задействованы?
Ну, конечно, есть там, где я не задействован, но в основном я практически во всех спектаклях занят.
А если вы не задействованы, вы ходите и смотрите, да, на своих коллег?
Да. Я смотрю и себя представляю сразу же в том, где бы я себя мог бы попробовать, какой бы роли я бы себя хотел бы увидеть. Может быть, в дальнейшем, может быть, дал бы какую-то творческую заявку для того, чтобы вот хочу поработать в этой роли, хочу сделать этого персонажа.
Ну, він просто ще молодий, в нього такий максималізм.
Как давно вы работаете в нашем театре?
Амбиции. Третий год, третий сезон.
Третий год.
Но жалітися не можу.
Ну, у нас насправді нема такого, що якщо думають, що сьогодні ти працюєш у виставі, а, наприклад, то ти не приходиш на роботу. Там у нас робота з 10 ранку до 2 і з 2 до 5 невелика перерва, це не всіх ця перерва. От, і вже з 5 до 9 знову ж таки робота.
Буває, да.
Тобто, незалежно є вистава чи нема, тому що зранку є такі обв'язаловка така, це хор, це танці, це пластика сценічна, тобто це постійно,
То есть это постоянная работа, да?
Каждое утро.
кожного дня.
Что больше предпочитают житомиряне, драмы или комедии?
Ну, житомиряни, ну, знову ж таки, дивлячись, яка драма, яка комедія. Ну, житомиряни взагалі, вони дивляться все в нашому театрі, навіть ті театри, які до нас приїздять, які, я вже казав, що буває, приїздить таке чудо, що ну, краще, щоб воно не приїздило. Я вибачаюсь перед тими, що, ну, не знаю, ті, що до нас приїздить. От, але тут така образа за самих житомирян, тому що вони купують квитки, тратять свої кошти і потім свої нерви. І приємно те, що коли вони виходять і кажуть, що пацани, ви кращі, <laughs> оце це приємно. Зараз, мабуть, будуть так сприйматися більше комедії, тому що ну, сама обстановка в країні, вона потребує такої розрядки. Тому ми і стараємося робити. От, до речі, до Дня театру буде музична така феєрія, містерія, п'ятниця 13. Я запрошую всіх прийти. Це вистава, музична вистава.
Билеты еще есть в кассах театра?
Не скажу. Сьогодні, оце якраз йшов на передачу, то ну, ще, здається, були на балконі.
То есть, дорогие житомиряне, спешите.
26-27, так?
Так.
26-го, да. То есть 2 дня подряд, да?
26-27 прем'єра. 2 дні.
Угу.
В 19:00.
Так.
Так.
Сколько спектаклей на сегодняшний день в репертуаре нашего Житомирского театра?
<laughs> Вопрос на засыпку.
<laughs> Ну, я зараз їх не буду перераховувати, ну їх вистачає. Тобто, більше.
Ну, больше 10.
Більше. Ну,
Больше 10.
Більше.
якщо так взяти, то може в місяць кожного дня можна зіграти. Якщо брати ще й казки,
Ну, якщо... А ні, то ми про казки взагалі мовчимо, тому що в нас казки це ж в рік 2-3 ми випускаємо.
випускаються.
У нас, ну, тобто, якщо хто ходить до театру, вони бачать, що нема такого, що ми, от, наприклад, одну казку випустили, і ця казка, там, що, новорічна казка, це 100% нова казка. І взагалі, от у нас, от ми поїхали в Київ, так, от, такі приємні моменти. Театр почав свої гастролі. Ми гастролювали вже багато де, але от Київ близько, столиця. І от ми коли приїхали, от зараз ми часті гості столиці і дуже класні відгуки, що по виставам, і що по дитячим казкам. Там навіть грамотами нагороджували, тому що кажуть, ми не очікували, що Житомир привезе такі казки. І взагалі мало хто вірить, що це Житомир. От коли відбувається вистава, всі виходять такі: слухай, це що, Житомир? Це Житомир? Да, ну, це не Житомир. І це вже стає приємним.
А сколько спектакль живет в афише? Ну, вот цикличность.
Ну,
Жизнь спектакля, мне кажется, ну лет... Ну, смотря в зависимости от спектакля тоже, в зависимости от постановок.
знаєте, тут складно. От у нас є вистави, які вже такі неумирущі, така класика. Там «За двома зайцями», «Сватання Стецька», така класика. Ну, ми от в цьому році вже списали деякі вистави. Взагалі, як на мене, то, ну, от чесно так, то вистава там рік-два максимум, ото й рік. Її потрібно списувати. Її можна по-новому через певний час ставити, але то вже буде інша вистава, тому що вона, ну, і режисери, і актори, світ змінюється, змінюється відношення до тої проблеми, яку ти підіймаєш. Вона має бути актуальна на сьогоднішній час.
А по каким критериям отбираются пьесы для спектакля? Кто этим занимается в театре?
Ну, режисер, художній керівник.
А критерии?
Ну, критерії, які критерії? От спитайте музиканта.
Ну, как вы рассматриваете, интересно это вот зрителю или нет?
Актуальність.
Актуальность.
Ну и концепция тогда все равно режиссуры идет.
Ну, ясно, ну, тут не можна сказати, комісія якась там засідає.
И как
Звичайно, це оговорюється, там дається на розгляд там 2-3 вистави, ми дивимося по... Там це дуже така схема складна. Там треба врахувати і певний час, і певний період, в який вистава, і затратну частину цієї вистави, і акторський склад, чи підходить для цієї вистави. Тобто це все враховується, і тоді вже приступається до роботи. Завжди в запасі є декілька вистав.
Ну, в большинстве случаев, чаще всего это все-таки известные авторы. А ставите ли вы постановки по новым авторам?
Ну, як по-новому? Ну, у нас сучасна драматургія, і Крим у нас сучасна драматургія. І, ну, я б не сказав, що Горін це вже застарілий автор, ми ж не Шекспіра ставимо там і так далі. І українська в нас класика йде. Якщо,
американская.
Ну, по современникам, скажем.
ну, от американський у нас Леонард Герш, от іде на малій сцені вистава. Ну, у нас ми беремо, дивлячись то, чи підходить вистава ще режисеру. Можна, звичайно, нав'язати. От я режисер, мені можуть нав'язати, наприклад, потрібно якийсь соцзаказ. Ну, наприклад, там ми робили вже такі варіанти, це «Втеча з реальності» вистава, яка була. Це про наркоманів і був соцзаказ. Ну, знову ж таки, вона 7 років трималась, чи 8, я вже навіть зараз не пам'ятаю. Вся молодь переходила, я вже неодноразово казав, ця вистава приємна тим була, що після декілька разів, коли підходила мати і дякувала за те, що дитина признала, що вона, наприклад, наркоман. Це соціальна проблема, вона так само може бути.
Мгм.
Але вистава, от ти загорівся як режисер вистави, прийшов акторам, прочитав, вони кажуть, бачиш такий жар в очах, все.
Запалил их всех.
Да, запалив і приступаємо до роботи. До речі, ось і приступили до нової вистави.
Алексей, что повлияло на выбор вашей профессии?
Случай.
Ну-ка, расскажите нам про этот случай.
Ну, случай, просто я поступал совершенно на другую профессию, я поступал на дирижера хора. Да, и я зашел случайно еще в театральный факультет, ну, думаю, сдам документы.
А я не знав.
Сдал документы, первый прошел этап, второй, третий, и так поступил.
В детстве вы как-то были связаны с театральной студией, еще чем-то, да?
Ну, немножечко, да, связан, конечно. Театральную студию я прошел, конкурсы чтецкие и в Житомире, и в Киеве. Ну, потом как-то это все забросилось, я поступил на музыкальный факультет педагогического колледжа. Там отучился 4 года, потом решил поступать в университет. Ну и вот шел поступать и занес так случайно документы. Ну, без ведома никого, без родителей, без ничего. Я ничего, никто ничего.
То есть родители никаким образом не повлияли на вашу будущую специальность?
Да они даже не знали. Я в последний момент просто сказал, что я поступил на актерский.
Не отговаривали вас от актерского мастерства?
А некуда уже было, я уже поступил. Уже, ну, как бы я просто поступил на гособеспечение, и здесь уже некуда было откручиваться.
Варіанти.
Петр, поведайте, как вы стали актером?
Та випадок, я приїхав поступати на баяніста. <laughs> Я вже казав, ну, школу закінчив, куди я? Ну, от в училище культури. Ну, приїхав, знову ж таки, читаю, о, треба поступити. Ну, і так, там своїми нюансами. Це окремо треба передачу знімати, як я поступав. Словом, я приїхав додому, якраз жнива були, екзамени, батько там на КЗС, так зерно сипали. Поступив, я, га, поступив, кажу, да, баян, ні, <laughs> режисер. От, ну, словом, і через десь місяці 4 вже навчання я зрозумів, що, ну, я там, де, ну, просто, ну, це не, знаєте, коли їдеш додому, там електричка, ти такий, тебе всього тріпає, ти такий їдеш, от, ти розумієш, що те, що там вважали, що це за ненормальний, <laughs> що ти ненормальний, а тут виявилося, що це професія.
Это мое.
<laughs> І от тут радість була <laughs> неймовірна, що є навіть така професія. Оце було класно.
А на баяне вы играете?
Да, я закінчив один клас, ходив з нотами, я можу зіграти там та-та-та-та-та. Ну так, ну як я граю? Ну граю. Ну професія вимагає, і на гітарі граємо, більше на нервах, звичайно.
Да, професія вимагає всього, на всьому грати.
Алексей, играет ли ваш режиссер на нервах?
Ну, это профессия. Здесь в любом случае кто-то кому-то играет на нервы.
Профессия. А как происходит вообще сотрудничество между актером и режиссером?
Просто и обоюдно.
Обоюдно.
<laughs> 100%. Но я не могу сказать, что это какая-то такая... Профессия заставляет быть эта профессия. Все-таки я есть подчиненный режиссеру, я его есть пластилин. Он есть художником, который рисует мною, моей краской, которая во мне есть, моими разными вариантами этих красок, он рисует, а я уже подчиняюсь и делаю. Хотя в тот же момент и я ему подсказываю, что здесь, может быть, я пойду другой краской, то, что мое внутреннее ество хочет показать ему.
То, что чувствуют. Да?
Ну, бывают моменты, что ссоримся на репетиции, но это дальше репетиции никуда не выходит. То есть наша...
Ну, знову ж таки, це треба розуміти.
Да.
Наприклад, там скандал, це, скажімо, такий, знаєте, він не такий, як оце, там, битовий скандал. Це
Это рабочие моменты, да?
просто імпульс. І якщо його цього імпульсу немає, якщо не... Це навіть, я б сказав, не скандал, це спор. А, там, істина, народжується істина, тому що пропонують так, я, наприклад, там кажу не так, і от в результаті щось...
Да, это спор. Все спектакли складываются из конфликтов.
Да?
И точно так же наши репетиции складываются из конфликтов, что чье-то мнение подходит, не подходит. И вот мы стыкаемся, и каждый доказывает свою точку зрения, точно так же, как и в жизни каждый доказывает свою точку зрения. Да?
А тяжело быть режиссером?
Ні. Так, прийшов на репетицію, зібрав по команду.
<laughs> Посмеялся.
Ну, як, ну, знову ж таки, це, якщо б, ну, скажімо, мені це не подобалося, то я б, мабуть, не був би. Ну, звичайно, складно, звичайно, не хочеться розповідати про всі моменти. Ну, але є фінальний результат. І оцей фінальний результат, він просто дає життя і поштовх для дальнішого. От як в акторів я вже казав, що ти працюєш виставу, і в фіналі ти отримуєш 15 секунд оплесків. От заради цього ти, в принципі, 2 місяці, 3 місяці і от живеш цим. А в режисера це взагалі. <laughs>
Я по-другому думаю. Ну вот я все-таки придерживаюсь мнению Эфроса, то, что репетиция — любовь моя.
От уже конфлікт.
Не вот эти 15 секунд.
Ну,
15 секунд они прошли и ушли.
ні, ну, не філософство, репетиція, любов моя.
Ну, почему нет?
Ні, ну ясно, що репетиція – це наше життя,
Ну там же все самое интересное происходит.
але ми говоримо про кінцевий результат. В кінці вийшов 15 секунд.
Ну да.
Це я маю на увазі те, що, ну, що може глядач? Знаєте, от були такі моменти, коли сам стояв, мабуть, як критик дивився якусь виставу, а потім аплодуєш в фіналі. І ти аплодуєш, і от класно тоді вистава проходить, коли ти аплодуєш і розумієш, а що це оце за оплески? От, крім цього, я більше не можу людям більш нічого дати. От коли такі оплески, оце самі класні оплески, а не просто там, слава Богу, закінчилося. <laughs> Я йду додому.
Если у вас возможность делиться своим опытом с детьми, существует ли какая-то театральная студия при драмтеатре, и если нет, то есть ли такие планы в будущем?
Були посили і будуть, я так думаю, буде театральна студія. От, ну, зараз її при самому драмтеатрі конкретно немає. Щоб цієї студії там завідував конкретно там драмтеатр. Ну, мене там є, так, ну, назвати учнями це ні. Ну, просто ті люди, які там звертаються з допомогою, там, чи поступити, чи ще щось.
Трішки працюю, трішки займаюся. І там з танцювальними, от, з колективами, які просто вже якби дійшли до того моменту, коли кажуть, що нам треба не просто танцювати, нам треба, щоб танцори ще й могли виразити це через, скажімо, внутрішній свій стан, а не просто технічні моменти танцю. Це вже було приємно. От зараз з декількома такими колективами якби працюється. От, а в Житомирі взагалі більш немає, крім двох театрів. Так, щоб по-серйозному, то хай не ображаються, просто по-серйозному мається на увазі це і фінансування, це... Такого нічого немає. Я давно казав, що в Житомирі має бути як мінімум ще один театр. Як мінімум. Мінімум. Ну, от так.
Ну, будем надеяться, что вскоре все-таки что-то организуется.
Ну, я скажу чесно, я щось в це сумніви мене беруть. <laughs> Великі сумніви. Ну, дай Бог, щоб все, що ми маємо, щоб воно гірше не стало.
Мысли материальные. Если будем желать, значит, оно наверняка сбудется. Алексей, трудности актерской жизни. Ну, не все так сладко.
Конечно, не все так сладко.
Ну, что для вас действительно трудно?
Мне кажется, как и для большинства, это наша, какая она ни есть, но зарплата. Ну и все. А так трудности в актерском, именно в актерской вот профессии нету. Главное хотеть это все сделать. Ты хочешь, ты работаешь. Если ты работаешь, у тебя будет получаться, у тебя будет и признание зрителей, и уважение от коллектива. Главное хотение. А так есть трудности, это чисто финансовые, но и это переживем. Деньги были, есть и будут.
Петр, какой у вас любимый спектакль,
Ну, ті, які я поставив, чи в тих, яких я працюю.
которому лежит душа?
Ой, ну, знову ж таки, зараз сказати, ну, улюблене. Да всі улюблені, просто є... Ну, от, яка ваша, наприклад, улюблена книжка? Тим паче, що ви її, наприклад, написали. Ви можете там відповісти? Ні. Тому сказати, які улюблені, дуже складно. По ролям всі мені подобаються вистави, бо в ній подобається мені моя роль. Бо якщо вона мені буде не подобатись, то, ну, просто нереально буде її зіграти. Треба знайти, навіть якщо це епізод. А якщо брати по виставам, які я поставив, то всі улюблені вистави. Є, ну, наприклад, ті оці нові, які там останні вийшли, то більше вже до них так, ну, ще вони вкатуються і так далі, то, скажімо таки, вони більш під контролем. Але знову ж таки, треба йти постійно поновлювати. Так що всі, ну, люблю все, що роблю.
Алексей, что в спектакле зависит от актера, а что от режиссера?
Мгм.
Так.
Как это говорится, если плохой спектакль, виноват режиссер, если хороший спектакль, <laughs> молодцы актеры.
Да.
Все зависит обоюдно, опять же, и от режиссера точно так же все зависит. То, как он хочет это сделать для зрителя, чтобы зритель услышал его через меня. Вот его мысль режиссерскую, что вот он хотел донести зрителю в голову, в уши положить эту вот мысль, я это все воспроизвожу его, ну, с текстом автора, скажем, вот так вот. Так что здесь нету кого-то главенствующего сильно. Ну, я опять же говорю, он художник, я краска.
Петр сказал, что у него все роли любимые. У вас тоже все роли, которые вы играли, любимые?
Да, все.
И все-таки актер ведет роль или бывает такое, что роль ведет актер?
Я не могу ответить так точно на этот вопрос, потому что мы не занимаемся сильно такой, и я не имею такой сильной школы перевоплощения в образ какой-то, в персонажа. Все-таки я веду роль, но я могу в какой-то момент отстраниться от персонажа и посмотреть, ну вот, грубо говоря, да, вот я есть Алексей Шерпелев, и есть персонаж, который вот здесь вот рядышком со мной, ну, предположим, Кочкарев. И вот я могу посмотреть на него со стороны, как он это делает, зачем он это делает. Опять же, сложности профессии, это надо быть с нами вместе. <laughs> Пошли работать.
Какой ваш <laughs> творческий девиз?
Наш, мій чи наш, наш.
Ваш.
От останнім часом творчий девіз «Правил не існує». Все. Тому що, як і в акторському, то ви задали такий каверзний вопрос, так що роль веде чи ти ведеш роль? В режисурі є свої закони режисерські. І от зараз я, скажімо, працюючи над виставою от новою, в мене зараз правил не існує. Я роблю так, як мені хочеться, те, що я задумав, реалізовую. Але, знову ж таки, це треба знову ж таки розуміти. Для того, щоб сказати правил не існує, треба знати ці правила. Щоб розламати, треба знати, як воно будується. Бо там хтось почує і скаже, о, все, там він сказав, правил нема. Ні, правила існують, є схеми, є школи. Але зараз я, от якщо девіз, правил нема.
Какие роли вам бы хотелось еще сыграть? И вам, Петр, и вам, Алексей. Ну, мечта какая-то есть вот сыграть какую-то роль?
Да, свою власну долю, але так, щоб фінал був класний.
Ничегенький.
Да, такий, ну, красивий, помпезний. <laughs> Ну, щось має бути таке світле. Оце, а по ролям, да ми не знаємо, мабуть, любу роль, ну, який режисер буде ставити, яка вистава, як вона буде відбуватися. Можна і Колобка зіграти, але там так, конкретно.
Но так что да.
А можна зіграти і Гамлет, але так посередній. Так що
Спасибо большое, что вы пришли к нам в студию. Я желаю вам полных аншлагов, благодарных зрителей, хорошего финансирования со стороны государства, хорошего дружного коллектива. Я знаю, что он у вас действительно хороший и дружный. Мы придем обязательно на День театра, который будет 27 марта в 19:00, да, 26 и 27 марта. И, дорогие телезрители, я предлагаю вам посмотреть поздравительный ролик 8 марта. Мы немножко вернемся, но в нем вы оцените творчество наших актеров Житомирского. Я забываю все время, как вы правильно называетесь?
Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги.
Академия. Спасибо большое и удачи вам.
Спасибо.
Спасибо вам.
Це душа моя.
Любов, віддача.
Це завжди загадка.
Це особлива емоційна сила, яка змушує піднятися з дивану і йти вперед, а можливо навіть вгору.
Ну і, безумовно, розум.
Для мене жінка – це розумна, мудра, терпляча людина.
Спонукає творити справжні чоловічі вчинки, досягати чогось. Вона завжди віддячить і ніколи не пробачить відсутність будь-яких зусиль щось створювати.
Але для мене жінка – це все. Без жінки я не знаю, не можу жити.
Вона вміє чекати і вірити.
Саме жінка дозволяє не лише думати, а й відчувати.
Так ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля умивається зрання, дише тихо і легко вона, простягає до зір свої руки. В день такий навесні розцвітає земля і тремтить від солодкої муки.